Так?
Вдома нема з ким
Ні, Іванова, то я кажу, що їй нема чого, каже, не йдіть.
А вона говорила,
Да. Та вони вже, вони не вони кажуть, з областю погодили, вони ж не хочуть же ж цього. Це ж зараз все одно не відстоїш його, а тільки нарвешся на.
дуже. Ой.
Да. Вони, по- вони понімають, вони, вони понімають.
Да, то не ніться, то на що ви ніц положили його? Головкою кладіть йому напрямку. Отак.
Алло. Да.
Головою треба доверху.
Ну я не знаю, ну це хлопці ці, я там не знаю, там Свобода коло них бігала, я їх не знаю. Ну наші малені.
Головою доверху ложіть.
Да. Ні, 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 ну зараз грузять його на благоустрій машину.
Мені кажется, що це Васіна техніка.
Ну нічого, теж тут буде.
Чуєш?
Ні, нічого не хотів, теж там підтримав все, ну куди їм зараз діватися? Ну да, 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 да. Зараз. Добре, добре.
Так, та не хоче відбігати, ні, ні.
Альош, мені кажется, що це Васі Київча техніка.
Кран Васін, да, бо він же ж дзвонив, бо я ж йому кажу, перезвони, щоб його зняли, щоб не скидали.
А?
До це, до це ж він же ж дзвонив, е, а машину ж.
Аби ще не розбився, хоч би що, не нос не вбив. От качество.
Угу.
Ну, може, його пере, переплавить, да нам якийсь зробить пам'ятник з цієї бронзи.
Бронза.
Бронза ж дорога.
Це багато денег стоїть це діло.
Як виплавить багато, да, за роботу багато.
Да.
Матеріал же безплатний.
Треба, треба ж рішення якесь.
Кажу, Альош, ой, Леся, переплавить і зробить князя Малина.
Дуже дорогий, пам'ятник, пам'ятник дуже дорогий.
Може, його продати за кордон?
У мене Оля, знаєш, як
Через через